Вітаю, друзі! Щосереди у нас відбувається онлайн-зустріч по результатам вживання клітинного харчування. Хто хоче оздоровитися, кому не байдуже своє здоров'я, здоров'я своїх рідних. Зараз дуже важко знайти якісь натуральні, якісь дієві засоби для підтримання нашого здоров'я. Я вас запрошую на онлайн-зустріч. Зустріч відбудеться в програмі Zoom. Ви почуєте живих людей, які розповідають про свої результати вживання клітинного харчування від американської компанії BEPIC. Це унікальні продукти. Це не БАДи, це клітинне харчування, це їжа для клітин, це вже нові технології, це щось новіше. Одна капсулка ранкова заміняє дуже багато баночок БАДів. В ній міститься мікро-макроелементи всі, дев'яносто один поживний мікро-макроелемент, які потрібні нашій клітинці на добу. Я вас запрошую на таку зустріч. Пишіть мені в приват, я вас додам в нашу спільноту, де буде посилання на цю зустріч. Зустріч відбудеться, відбувається щосереди в дев'ятнадцять тридцять в програмі Zoom. Буде в нас кімната там сто чоловік, і буває таке, що не вистачає просто місця. Резервуйте, заходьте до мене в приват, пишіть, кого додати в спільноту, кому в особисті вислати посилання на цю зустріч. І я вам дуже раджу, послухайте людей, живих людей. Не може стільки людей багато говорити неправду. Тисячі людей вже в Україні оздоровлюються клітинним харчуванням і розповідають про це. І ще дуже багато людей не знають про це клітинне харчування, що є такий порятунок, що є такий зараз засіб, який допоможе, допоможе встати на ноги. Дуже серйозні проблеми вирішуються з цим клітинним харчуванням. Я вас запрошую, звертайтесь до мене в приват, в описі до цього відео я залишу свої контакти. Звертайтесь, приєднуйтесь до нас. Не треба мені гроші ніякі платити. Я вам покажу дорогу в інтернет-магазин, де ви, де ви будете самі собі це замовляти. Будьте здорові і на все добре.